Вермісті тому я пройшов курс міжнародний біттуріент і хотів дати фідбек. Ну, можна сказати, що мені правда дуже сподобалось. Вчителя, ну, прям супер. Ну, прям реально, мені. Сам курс мені загалом сподобався, і мені було просто цікаво приходити на уроки, дізнаватися щось нове. Це, що можна зауважити, загалом, скажімо так, мій скіл в англійській мові, можна сказати, Дуже сильно підвищився, бо навіть такі невеличкі нюанси в текстах, десь того ж там був reading, writing і listening. Загалом в текстах, в слуханнях саме рівень, мій піднявся, я можу сказати це. Прямо от набагато і навіть в письмі, того що з'явилося більше, скажімо так, попався мій вокабуляр. І з цих причин я тепер пишу краще тексти, якось ну, можу краще розкривати свою ідею. Ну і це в принципі все, що я можу сказати. Ну, там ще багато чого я можу додати, але загалом мій відгук дуже про вас приємний, саме про цей курс. Тому я вам вдячний за ці пару місяців навчання і за цей гарний такий результат для себе. Дякую.